Міжнародний день прав людини відзначається у світі щороку 10 грудня. Його святкування розпочалося 59 років назад і пов'язане з ухваленням у 1948 році Генеральною асамблеєю ООН Загальної декларації прав людини. Головна мета цього свята – проголошення рівності усіх громадян, що є необхідною передумовою свободи, справедливості та миру.
Шановні читачі, жителі та гості міста. В рамках Всеукраїнського тижня права в Центральній міській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка організована книжкова виставка «Я маю право». На виставці представлена література з широких галузей права, розрахована для широкого кола читачів.
Кожний бажаючий може завітати до Центральної міської бібліотеки імені Шевченка та ознайомитись з тематичною літературою.
Конституція України, основний закон, правознавство, хрестоматія з правознавства, право Європейського Союзу. На виставці в нас є римське право, сімейне право, трудове. Бажаючі зможуть взяти книгу додому терміном користування 30 календарних днів.
Права і свободи усіх людей – це найвища суспільна цінність. І сьогодні дуже важливо, щоб кожна людина знала свої права, які визнані державою та суспільством. Пам'ятайте, права людини не даруються державою, а належать кожному від народження.